Доброго ранку, мої любі друзі! Всі на заняття з художньої літератури. Будемо читати вірш поета Дмитра Павличка "Де найкраще місце на землі?" Отож сідайтеся всі зручненько і слухайте уважно. Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів, заступили неба, синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі, де ж найкраще місце на землі, де найкращий на землі народ? Сонце усміхнулося здаля, правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де родився ти. Виростай, дитино, пам'ятай, на землі найкращий рідний край. Про що запитав автор у сонця, діти? Вірно, де найкраще місце на землі. А що відповіло сонечко? Сонечко відповіло: там найкраще місце, де ми з вами народилися, де ми живемо, наші вулички, наші будиночки, наші міста, села, де ми проживаємо. Отож, дітки, ми вам пропонуємо вивчити віршика Дмитра Павличка "Де найкраще місце на землі". А ви вивчіть його і розкажіть нам, а ми дуже-дуже будемо очікувати. Сьогодні я вам говорю до побачення, до зустрічі!